Отже, у всіх регіонах України запроваджені заходи обмеження світла, так кажуть в Укренерго. Причина – нова російська масована потужна атака на енергетичну інфраструктуру. Уточнили також, що графіки погодинних відключень і обмеження потужностей можуть бути протягом дня. Ситуація в енергосистемі може змінитися і окремо про це повідомлятимуть в обленерго. Після нічної масованої атаки Львівщина знову серед регіонів, куди прилетіло. Ворог знову бив по енергетичній інфраструктурі, а на ранок знеструмлені райони, пошкоджені об'єкти і чергове випробування для ремонтних бригад. Як область пережила цю атаку, які масштаби наслідків та чи готова енергосистема до зими після таких ударів? Говоримо далі із нашим гостем. З нами на зв'язку речник Львівобленерго Олександр Горгут. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Слава Україні! І хочеться сказати, та, слава нашим силам П П О відбити таку масовану атаку, ну але все ж, наших глядачів і всіх, напевно, мешканців Львівщини цікавить зараз, яка ситуація з відключеннями світла на Львівщині, графіки наслідок атаки на об'єкти енергетики.
Слава.
Ну і чи є інформація про орієнтовний час відновлення і чи зможе енергосистема області відновитися?
Ну, дивіться, зараз ситуація така, що в нас вже впроваджені зранку графіки погодинних відключень. Тобто ці графіки, які є більш прогнозовані, вони, ну, графіки як такі не можуть, напевно, бути зручними, тому що це відсутність електроенергії. Але все-таки тут принаймні певне планування, є графік сформований, який оприлюднений на сайті Львівобленерго, в чат-ботах компанії, в соцмережах. Тобто є інформація про те, коли не буде електроенергії, якою чергою. В свою чергу, відповідно, також можна дізнатися на ресурсах Львівобленерго, на тому ж сайті або чат-ботах у мобільному додатку також. І зараз маємо також таку тенденцію, що ці графіки вже змінювались. Пригадаю, що графіки не впроваджуються обленерго одноосібно, то тієї чи іншої графіки впроваджуються НЕК «Укренерго», яка бачить, компанія, яка бачить загалом ситуацію по Україні, яка керує енергосистемою. Відповідно до, до того, до потреби, яка є в енергосистемі, зменшити споживання потужності, така і це відповідна кількість черг до знеструмлення в тій чи іншій області. Ну, щоб розуміння також, чи були пошкодження мереж безпосередньо у Львівській області, чи були, Від цього впровадження графіків не завжди залежить, адже ми, Львівщина приєднана до об'єднаної, об'єднаної енергосистеми України. Відповідно, якщо є ситуація критична в енергосистемі після чергової російської атаки, відповідно, можна очікувати впровадження тих чи інших графіків. Пригадую, давно були графіки аварійних відключень, вони запроваджуються фактично миттєво, там від, до, до десяти хвилин вже мають бути знеструмлені, тому повідомити заздалегідь це неможливо. Зараз же ж діють погодинних, які дозволяють все-таки принаймні заздалегідь проінформувати про те, коли не буде електроенергії. Ну і загалом по ситуації, на жаль, не можемо коментувати в плані щось прогнозувати, адже, знову ж таки, повторюся, енергосистемою керує НЕК «Укренерго», компанія, яка бачить загалом ситуацію в енергосистемі, дає ті чи інші далі команди щодо впровадження чи скасування тих чи інших графіків.
Угу. Чи можете ви зараз сказати, яка ситуація з пошкодженнями через атаку електромереж на Львівщині? Як взагалі працювала аварійно-ремонтна служба обленерго в умовах і комендантської години, повітряних тривог, ну і атаки, яка тривала цілу ніч і майже ранок цілий?
Ну, дивіться, я б тут трошки підкоригував питання, тому що все-таки мережі обленерго не є, скажімо, ключовим об'єктом атак наразі. Є мережі, є мережі передачі, якими керує НЕК «Укренерго», відповідно, по саме по цих мережах масовано б'є ворог. Відповідно, наші бригади тільки частково можуть бути задіяні до відновлення електропостачання. Стосовно того, як ми працюємо, ну, фактично з перших днів ми працюємо в умовах і комендантської години, тобто наші і до війни, і зараз працюють цілодобово. Єдине, що коли повітряна тривога, зрозуміло, що ми не перебуваємо на об'єктах, наші працівники перебувають в безпечних місцях до закінчення повітряної тривоги. На жаль, деколи пов'язані, ну, принаймні зараз ще такого не було, але попередні роки було, затримувалось включення споживачів, наприклад, під час графіків, оскільки бригади не мали можливості заїхати на підстанцію, тому що була повітряна тривога. А так, працівники всі працюють в штатному режимі цілодобово на місці Диспетчерська служба працює в укриттях, там взагалі безперервний процес, тобто в цьому питанні жодних якихось таких нюансів нема.
Угу.
Ну, звісно, що ускладнює і повітряні тривоги, і ці атаки в будь-якому випадку ускладнюють роботу не лише працівникам обленерго, а загалом енергетикам. Тобто, я ще повторюся, що ми лише невеличка, обленерго невеличка частина енергосистеми. Е, насправді генерація, передача електроенергії – це основа всієї, всієї системи, енергосистеми України. Обленерго вже на місцях – це є розподільні компанії, які безпосередньо вже тільки доставляють електроенергію до споживачів.
Угу. Дивіться, от ми сьогодні пережили чергову третю потужну атаку тільки за жовтень місяць. І багато хто говорить з експертів, що єдина ціль ворога – це завалити тил. І поки фронт тримається, завалити тил, щоб самі українці просили Росію про капітуляцію. І сьогодні вранці черга, ну, на відключення там, де я проживаю, о восьмій годині відключили світло і буквально через півгодини вімкнули. Хоча згідно графіку було дві години відключень. Про що це говорить? Скажіть, будь ласка, пане Олександр, про те, що ворогу не вдалося вразити, що все ж таки ми демонструємо стійкість?
Ну, я б розділив це питання на два аспекти. Перший аспект, дійсно, говорити про е, роботу енергосистеми. Ну, тут, оскільки є е, факт того, що відключення е, скоротили, зменшились обсяг відключень, це безумовно позитивний е, факт. Але оцінювати його ми, на жаль, не можемо, тому що є, знову ж таки, НАК «Укренерго», компанія, яка, повторюю раз, керує електромережами всієї енергосистеми, всієї України, відповідно, саме там бачать можливості, де можна відновити, скасувати ці введення графіків. А другий момент, це, напевно, такий суто психологічний, і це, це стосується не тільки, а, напевно, всіх українців, які живуть в цих умовах війни. На жаль, нам довелося звикнути до того, що певні такі речі базові, до яких ми звикли, що вони апріорі мають бути, такі як електроенергія, вода, газ і так далі. На жаль, є тепер розуміння, що не завжди можуть бути, і будемо сподіватися, що більшість наших все-таки співгромадян з розумінням відносяться до того, що певний час електроенергії може не бути, але для розуміння енергетики не лише обленерго, а й всі, хто залучені в процесі того, щоб світло було в домівках, всі працюють цілодобово для того, щоб все-таки електроенергія була якомога більше часу у всіх, і щоб ці наслідки мінімізувати негативні, які є після цих постійних обстрілів енергетики.
Ну, наразі, дякувати Богу, ми, бачите, з електроенергією можемо виходити в етер. Як обленерго комунікує із споживачами про відключення, де достовірна інформація, найшвидше, найточніша щодо графіків відключень, тому що ми розуміємо, що графіки можуть мінятися і е, ви, напевно, знаєте, на які, в які месенджери, де дивитися, чи працює система. Це ес ем ес, месенджери, веб-портал, де можна знайти достовірну інформацію станом на зараз.
Дякую, дуже хороше питання, бо дуже багато є ресурсів, які подають не завжди коректну інформацію, не завжди достовірну. І радимо всім користуватися тільки офіційними ресурсами. Що стосується, наприклад, відключень суто по Львівській області, стосовно мереж Львівобленерго, то офіційний сайт Львівобленерго, лой Львів крапка ю а, там є розділ «Чому немає світла», і там публікуються графіки, відповідно, графіки погодинних відключень, які зараз е, діють. Там є і архів графіків, там можна переглянути і, і діючі відключення в електромережах, адже розуміємо, що може бути відключення не лише пов'язано з графіками, а, наприклад, звичайне аварійне відключення, яке могло трапити, наприклад, в будь-який і мирний час, наприклад, через стихію, через там, причин, або якісь певні планові ремонтні роботи. Ось, ну і графіки там є, і є можливість переглянути фактичні відключення, які є в мережах. Також це чат-боти Львівобленерго, Viber, Telegram, де проходять сповіщення, де можна пере, про відключення і можна переглянути, але сповіщення про фактичні відключення, і, і де можна переглянути свою чергу відключень. Канали, також у Viber і Telegram, там є можливість отримати графік, якщо це графік погодинних відключень, туди також він надсилається. І також мобільний крапка ком від Львівобленерго, нещодавно ми цей ресурс запустили, там є і черги відключень можна переглянути, і можна е, безпосередньо глянути графік. І також радимо перевіряти інформацію, якщо навіть десь побачили про те, що е, щось відбувається в енергетиці. Є ще ресурси, звичайно, НЕК «Укренерго», є Міненерго, е, інші офіційні ресурси, Львів військова адміністрація. Радимо перевіряти завжди інформацію тільки на офіційних ресурсах.
Угу. Ну, інформація на е, сайті Львівобленерго станом на п'ятнадцять двадцять дев'ять сьогоднішнього дня дванадцять черг відключень. Тобто ці черги зберігаються, дванадцять, так?
Так, є дванадцять черг, просто, як ви бачите, там зараз не застосовані відключення, а тих дванадцять черг, вони є так, як було сформовано ще минулого року, цей поділ на дванадцять черг, що радимо за необхідності перевірити свою групу відключень, вона могла змінитися, тому що там певні схеми підключень можуть змінити безпосередньо в мережах, тому могла і група змінитися. Тому радимо просто додатково ще перевірити свою чергу відключень на наших ресурсах. А так є так дванадцять повідомлень, дванадцять черг, по них потрібно якби орієнтувати.
Так, ну остання інформація з'являється, при тому, що інформація може змінюватися протягом доби. Закликаємо всіх наших глядачів і користувачів електроенергії за цим зважати, ну і обов'язково готуватися. Готуватися до можливих аварійних відключень. І бачите, ну, ворог, на жаль, намагається нас знищити. Тому, пане Олександре, дякую вам, вам і нам всім бажаю світла в домівках, тепла і стійкості українцям і перемоги. Дякую, що прокоментували. Олександр Горгут, речник Львівобленерго. Ми говорили про ситуацію з енергетикою і з світлом в наших оселях на Львівщині після сьогоднішніх атак. Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.